Я не можу простити. З цим почуттям живуть дуже багато людей на землі. Це почуття дає право на вхід в життя людей такої хвороби, як рак. Тому дуже важливо прощати усім і простити собі. Коли я хочу простити, я кажу просто: я прощаю тобі за те, що ти образив мене чи принизив. Я прощаю тобі перед Ісусом. І якщо я не можу простити, я говорю, що я приймаю рішення простити тобі. І, Ісус, я віддаю це непрощення тобі, тому що ти знаєш, як з цим боротися, тому що ти простив. Ісус, дій.